Друзі, подивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Велодоріжки. Люди відпочивають. Насолоджуються мирним життям. А якісь росіянці задрипані вирішили нас визволяти і спасати. Для чого? Хто вас просив? Дайте нам спокій. Дайте нам жити, просто жити і насолоджуватись своїм життям. Живіть собі там в своїх болотах, а ми собі якось самі дамо тут раду. Правда ж? Подивіться. А їм не йметься війна. Забрати, віджати. Ой.